Як ти взяла про Dragon Lore.
Подожди, що?
Коротше, ми зараз будемо грати проти цього День Дениса або ж Кіта.
Ще подожди, я лобби создам сам.
Бляха, мені легше.
Чому я лобби создаю?
Яка ти? Ти що там кастомку создаєш?
Ні.
А що ти робиш?
Ладно, давай, кидай, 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 кидай.
Я вже кинув. Чи тобі ще раз? На тобі ще один запрос.
Начинай играть.
Шесть, можна поки що на твоєму цьому?
Давай дуэльки, давай дуэльки.
Ну давайте. Коротше, тоді в режим дуель.
Да.
Ну, Гаврик, я тебе можу винести в будь-якому режимі. Типа мені ж ти легко. Проти тебе?
Можна чуть-чуть піддаватися.
Ні. Гаврик, я не буду піддаватись. Ти ж мені в Саші не піддавався.
Ну, що то ми, да, не піддавалися.
Ну,
Давайте по-чесному, не будемо піддаватися.
да, не буду. Я нікому не піддаюсь. Ну, я можу два раунда.
Денис, о чому ти задумався?
Ну, я можу, в принципі, два раунда в моліку згоріти, але мені лень. Хочеш, щоб я два раунда в моліку згорів? Ладно, тоді будемо грати по-чесному. Давай, типа, два раунда із восьми для мене нічого. Ти шість не витащиш в мене.
Ну, то нічого застоїть.
Бачу, того вниз.
Той самий ти нафіг я поспорив.
А, о, диви, куди уса залізла.
Хоч реакція є, Гаврик.
Скільки в тебе патронів?
У мене два патрона осталось.
А давайте ви будете. А ти, наприклад, знаєш, де будеш грати?
Та ні, я low HP був.
Давай ти там будеш сидіти.
Давай, окей. Ну я, значить, сюди. Але давай, Саш, ти дивись, що Гаврик хоч не оборачувався, окей?
І ти теж не обирайся.
Та я то не буду, мені то нафіг це. А, та ладно, я ж закриваю свій телефон. Ні, блін, я не такий джепе, як Гаврик, так що я на цьому не витащу, мабуть, вже. Чую. Та ну, я ж тебе чув, нафіг, чого я не путаю? Ти не. Все, Гаврик, ти мінус.
Стоп, игра, стоп, игра. Подожди.
Я що грати буду?
Ні, ну реально, Саш, не підказуй йому. Саша у нас тут видно дуже профі, що хоче підказувати Гаврику. Та блін. Ні, це Unreal. Я тупо не. А що з пінгом? Що з пінгом? Ні, пінг нормальний. А чо ти мене залагав так люто? А чи ти реально просто встав?
Я став кажу.
Подожди,
У нас з Гавриком одинаковий пінг.
І 40, у меня 50.
Гаврик, ти від моліка згорів, та все, ти проіграв.
Ну да.
Денис, ти про.
Тоже 40.
Так може ви в реальній житті поб'єтеся?
Не, Саш, іди ти в жопу.
Ще якщо б ми в реальній житті десь собі залежав на полу.
Та все, та мені все равно, ми ж на скіл зараз б'ємось, Гаврик. І на пендаль. <laughs> Не, сама головна мотивація для мене — це пендаль.
Я, мабуть, самий мощний, ну тільки би, ну, не з авіка, а з оружием. Ти що, додаєш?
Куда проходить? Куда, блядь, проходить?
А я піду поки що за шлюцем понаблюдаю.
Іди ж ти. Блін, криса галіма, я не вспів тупо нажать. Ну ладно, нормально. Счет 3-3.
За шлюцем інтересніше наблюдається.
Та сідай. А, тобі нема куди сісти.
Да, бо тут це роздовбали.
Прикол. Оце ти наблюдатель.
Ми хотіли зробити туалет, але видно, папа його взагалі не доробив.
Та блін, ні, Гаврик. Ну тут я просто на хетку не вспів навестись.
Ну, ось у мене є пеньок.
О, та сідай, ти сідай на цю дерев'яшку.
Давай.
Так, ні, за Кера я не думаю. Ну ладно.
Подожди, що в тебе за скін? А, цей мене. Я його купити на ізі.
Да, він дуже дешевий.
Подожди, скільки в тебе пінг? А, 43 і 60?
68. В мене 68, а в нього 40.
У мене максимум це 69.
Знаєш, який в мене максимальний був пінг?
Коли?
В мене, короче, в катки, по-моєму, якраз таки даже проти Гаврі... Ні, да, проти... Чи то в Сорєвах, чи то проти Гаврика, я не сильно помню. Але в мене був пінг 900.
Бля, я не вмію.
Хедшот, хедшот без прицела.
Я не вмію грати за ВМ.
Ну, так мені все равно.
Ну, у мене по случайності було колись ну, 800.
Какого хрена? Сука, ну.
Ну, це один раз було всього лиш.
У мене 1000 максимум був.
Чел в тебе знаєш, як пінгує?
Подожди.
Ти зна...
У нього жовтий.
168?
Він тепається, я по ньому ніхера не попадаю.
А я О, ну, чел, 37 пінг. В мене один раз тепнуло просто.
О, в тебе тільки що трохи пролагало.
Та це пролагує із-за просадки FPS теж.
Ну, я бачу, в тебе було 35.
Правда.
В мене пінг 48, Гаврик, я тебе просто бачу, куди ти біжиш, і піджидаю.
3 на 3. Я два пендаля.
Денис, нафіг ти поспорив?
Так, подожди, Саш, я багоюзер. Пробую баг зробити. Ні, не получився баг.
Та похуй на цей пол.
Я хочу його хоч так винести.
Давай. Я знаю, куди він піде, но я не скажу.
Та я теж знаю. Ладно. Просто стану в чит позицію. Гаврик.
Все, давай йди на пендель.
Ну, давай, Гаврик, може тобі дати ще один шанс?
Давай.
Ні, ні, ні.
Давай, давай, ще один шанс.
Ще один шанс.
Давайте ще один шанс йому даємо. Бо, кстати, відік теж буде короткий. Мені хоч 12 минут надо. Понимаєш? У мене мінімум 10 минут має бути.
Ну я тебе розб'ю, блядь, що ти типі.
Скинь мені ссылку на свій YouTube канал.
Та кину, кину.
В нього YouTube канал повний говно, ти з нього ржати будеш.
Ну, ржати буду, а 189 підписчиків не ржуть з мене.
Умерлях. Я не знаю, що в мене буде 4 пенделя.
О, диви. Якщо ти.
Ні, Гаврик, в тебе буде два пендаля все равно. Я.
Диви, яку комашку задавив.
Угу, прикол. Так, ладно, коротше, далі ми сидимо, граємо вже.
Ой, що там впало?
Гаврик, ти мені по спині попав цим камнем. На по жопі. Та я легенько ж, Гаврик.
Ти вже в мене можеш попасти. А якщо попадеш, то тобі буде хана.
Тобі, Саш, тобі теж страшно? Постоянно, коли.
Це, звісно, камінь.
Тобі теж страшно, коли він бере любий предмет по типу палки в руки?
У мене є палка.
<laughs> Від такої мені не дуже страшно.
А в жопу засунути не можна.
Я зараз можу зробити паличку в жопу засувалочку. Ладно, все, все, давайте вже без мемів. Давай, іди ж ти сюди, Гаврик. Блін. Та я не бачу із-за сонця щось. Чи що це за світ такий? Я ніфіга щось не бачу.
Ладно. Я подожди, не бей мене, не
Іди сядь в тіньок.
Та ні, вже тут видно.
хорошо. Ти вже мене не поб'єш.
Де ти?
Що, ти не испугався, да?
<laughs> Я навіть не замітив.
А я тебе теж не бачу, кстати, Гаврик. Оце прикол, скажи.
Я просто не залягати як впадати.
А що, ти бліг?
Я би міг.
Так.
Блін, та ні, з цим прицелом це вообще фігово грати. Блін, почти на нож.
Скільки мінус?
Ну, мінус
Мінус.
Я мінус ноль йому дав.
0.
Я просто.
Як?
Та я з ножа хотів його, поняв? Ну ладно, він мене убив прям в останню секунду, коли я його вже підкрисив почти. Та що ти так пінгуєш, Гаврик, блін?
Це в тебе пінг. Я просто
Який пінг?
В мене 78, в Гаврика 39.
туди-сюди беру.
А, то це я реально. Гаврик, то я тоді реально просто чуть-чуть пінгував і туди-сюди ходив. Але ходив я туди-сюди вже сам. Блін, ладно, пока. Я обиделась. <laughs>
Бам! А ви на ножиках?
Да, ми на ножах. <laughs>
Ну тут уже явно всі шанси на швеця.
Не знаю, може, і на Гаврика. Гаврик теж вміє трошки.
Так, я пішов за.
Ні, все, мінус, мінус, Гаврик.
Мені кажеться, зараз швець опять буде пендалі получати.
Мені кажеться, що зараз наоборот Гаврик получить пендель. Саш, тільки ж ти не грай за нього, окей?
Я не я подивлюся. Ну, будеш получати від мене либо Гаврик, либо ти. Ну, вдвоєм, коротше, ви поняли.
Та блін, як ти успів? У мене 2 хп, кстати, Саш. У мене 2 хп зараз.
Якщо ти мене затащиш, то буде люто смішно.
Хто це кинув? Хто це кинув, скажіть?
Не я. Не я, це Денис був.
Я від тебе не відкликаю.
Саша, не бреши. Та блін, патрони! Патронів ноль. Ну це вже не зміг би затащити.
Я мати лох.
Гаврик, в мене 2 хп, я ло, я ще ло. Гаврик, і дивись, ти будеш лохом, якщо ти зараз проіграєш, реально.
А звідки? Подожди, в мене пінг жорсткий щось. А не був в мене. В мене пінг тут жорсткий. О, бля.
Гаврик, я просто. Ні, ні, Саш, тільки не. Саша, подивись, пожалуйста, за мною. Я в голову його можу вбити легко. Тільки знати б, де він.
Хорошо. Зараз подивлюсь.
Так, подожди, а де він єсть? А, он до він.
Я наблюдаю, і що.
Блін, та я пробую вантапом.
Ну так, ти це не зробиш.
Так, я наблюдаю, я наблюдаю.
Ти теж там. На-на-на-на.
Ти прикалуєшся?
Да.
Ладно, то ти очередью тупо начав. Ладно, сорі. Тут вже не витащу. Ну нічого, подписчики, все зараз буде, все зараз вам буде. Контентик зараз по максималочці повалить.
Ти контакт граєш.
Блін, та все, у мене 4 хп. Я не витащу це. Я це не витащу.
Ти так, чел, так думаєш, що ти не витащиш.
А скільки в тебе хп? <laughs> На дві головочки. Де ти є? Ну! Я 4 хп тупо витащив. Гаврик, я з самого начала з 4 хп тащу. Нормально.
Але ти сам тільки що хотів. Це не передаю. Я так не сказав.
Блін, як я тебе не замітив?
Хто виграв, хто виграв?
Я.
Ну, але 4-4.
А скільки? А, 4-4.
Гаврик, ну ти можеш ще на ножі грати, якщо хочеш. Що? В тебе пінг... Подожди, Гаврик, в тебе пінг лютий чи що? Я за стінкою вже тоді був, Гаврик.
Покажи пінг.
Ти
Пінг.
це чел стояв тут.
Пінг 39.
Ну так, в смысле, я вже запригнув за стінку. Мене тоді вбило вже за стінкою чогось.
Може, в тебе був тоді ще пінг.
Ні, в мене пінга взагалі, типа, не було.
Не знаю. Може, в тебе ФПВ, ну, ФПС залагав.
Заходь в гості.
Та ні, вроде ФПС.
Може, був 39.
<laughs> Я тебе почти на нос посадив. Ребят, якщо ви це.
Читер, читер, читер.
Гаврик, Гаврик, я тобі в спину обійшов, бачу, ти сидиш за стінкою.
Я що ти траву можна.
Думаю, заріжу. Гаврик, думаю, заріжу, ти пушиш. Боже, який ти лютий мем.
Тримайте ставить ГП.
Так, пушиш. Ні, не пушиш. Ні, пушиш. Ні, не пушиш. Пушиш.
У тебе 78 хп знесло, ти издеваешься?
Да, в мене 22 хп осталось.
У мене 86, я дивися, я буду.
Гаврик, дивись, коротше, як ти проігруєш.
Я блядь, прикол, що два пальці.
Та ну, це було б легендарно, якби я витащив з 20 хп. Я реально, я тупо надамажив собі 20 хп, поняв?
Я покажу скину.
До 20 хп я собі додамажив.
Я тобі через хп дав.
Дивіться, який в мене бархатна тяга. Стоп, ігра, подивіться.
Пожди, пожди, Гаврик, не стріляй, не стріляй. <laughs> Гаврик, подивись на ту фігню. <laughs> Що за тяги, бархатные тяги?
Я сам себе
Гаврик, а ти з прицелом граєш?
Та я вообще без прицела.
Я тоже без прицела, я по тобі реально сейчас без прицела попав. Давай, іди ж ти сюди, мій хорошенький.
А давай на ножах.
Ні, йди в жопу, <laughs> йди в жопу. Погана ідея, Гаврик. Блін, блін, де ти? <laughs> Ні, подожди, 7-6, 7-6. Ну, якщо я зараз проіграю, тоді третій раз буде. А.
Ні, вже тоді на пендель.
А тоді останній раз вже на пендаль, бо якщо я зараз проіграю, то буде счет 2 1-1. Ну все, Гаврик, 1-1.
Давай пенделі, іди. Вставай.